Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про запуск Starfield, проблеми STALKER два, розробку Far Cry сім, G T A шість та багато інших класних інфоприводів. Обіцяю, вам сподобається. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Діскорд і Телеграм, де крім новин завжди є різне цікаве. По можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee чи Patreon. Звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У. І поїхали розбиратися. Як виявилося, незважаючи на цифру три в назві Little Nightmares три, це ніякий не сиквел перших частин. Студія Supermassive пояснила, що події гри розгорнуться в абсолютно новому місці, і вони планують розказати про пригоди інших героїв. Я нагадаю, що ви будете грати за дітей, які потрапили в сюрреалістичний світ, при цьому у кожного з героїв будуть власні механіки і абілки, а гру можна проходити в коопі. Нагадаю, що реліз Little Nightmares три відбудеться наступного року на П К і консолях. Вийшов ще один ролик RoboCop Rogue City, в якому розкрили дату релізу. Так, шутер вийде другого листопада на П К і консолях поточного покоління. Нагадаю, що за сюжетом ви попадаєте у світ старого Детройта, щоб вершити правосуддя в ролі легендарного робокопа напівлюдини, напівмашини. Найбезглуздіша портативка – пристрій для стрімінгу ігор із пі ес п'ять під назвою PlayStation Portal, як виявилося, надійде в продаж п'ятнадцятого листопада. Вартість такого дуже потрібного девайса складе двісті баксів, але передзамовлення стартували лише в обмеженій кількості країн Європи і в Штатах, але, знаєте, не дуже то і хотілося. До речі, Sony промовчала про автономну роботу, але сайт CNET зробив це за них. Вони говорять, що в компанії націлені на рівень автономності, як в DualSense, тобто шість-вісім годин. Також Sony уточнила, що портал можна під'єднати до будь-якого Wi-Fi за межами будинку і віддалено під'єднатися до вашої пі ес п'ять, але лише за умови надійного інтернет-з'єднання. Не знаю, як вам, але особисто для мене це максимально непотрібний девайс. Не повірите, але Rockstar покинув ще один сценарист Майкл Ансворт. Він брав участь у розробці Red Dead Redemption разом з Деном Хаузером, доповнення Undead Nightmare і Red Dead Redemption два. Згідно з його сторінкою на LinkedIn, він покинув компанію, пропрацювавши там шістнадцять років. Останнім часом у нього була посада віце-президента команди сценаристів. Зіграє це злий жарт з якістю сценаріїв Rockstar чи ні, залишається лише здогадуватися.
Студію Volition, яка випустила такий прекрасний перезапуск Saints Row, вирішили прикрити. Новиною вони поділилися з шанувальниками в соціальних мережах. Таке рішення ухвалив холдинг Embracer Group, який зіткнувся зі збитками, і в підсумку Volition було визнано безперспективною. При цьому ігри серії Red Faction і Saints Row продовжать жити, їх просто передадуть в інші підрозділи Embracer. Досить надійний інсайдер з цікавим ніком The Snitch недавно повідомив про розробку сюжетного доповнення для God of War Ragnarok, і це дійсно крута новина. Анонімус говорить, що інфа прийшла від його перевіреного джерела, яке до цього вже розповідало деталі екшену Rise of the Ronin. Так, розробка D L C завершена приблизно на шістдесят відсотків, тому реліз відбудеться приблизно наступного року. Хоча ніяких деталей сюжету немає, але він не виключає можливості того, що доповнення навіть може перерости в окрему гру, як це було з Майлзом Моралесом і Uncharted The Lost Legacy. Також Anonymous говорить, що анонсувати його можуть на наступній State of Play, що, як на мене, було б дійсно круто. Недавно анонсована Killing Floor три так і не отримала навіть приблизну дату виходу, але в інтерв'ю креативний директор Брайан Вінія сказав, що до релізу доведеться почекати, бо, мовляв, кооперативний шутер перебуває на ранній стадії розробки. Також він говорить, що третя частина стане ще похмурішою. Крім того, розробники повідомили, що у грі точно не буде pay-to-win елементів, а контентна підтримка буде у вигляді безкоштовних карт. Натомість вони хочуть додати різні косметичні предмети, які не будуть вибиватися із загального антуражу і не руйнуватимуть занурення. Тобто крінжухи рівня колди не чекайте. Bethesda офіційно підтвердила, що довгоочікувана The Elder Scrolls шість тільки зараз перейшла зі стадії препродакшену та прототипування на ранню стадію повноцінної розробки. Глава видавництва Bethesda Піт Хайнс розповів, чи почують шанувальники більше інфи по T E S шість після релізу Starfield. Цитата: «Деякі люди із нашої команди працюють над T E S шість, але ми досі сконцентровані на Starfield і найближчим часом ви не почуєте нічого нового про шосту ТЕС. Раніше Тодд Говард сказав, що спробує випустити гру до дві тисячі тридцятого року, тому чекати ще у будь-якому разі довго. Тим не менш, те, що розробка вже перейшла на ранню стадію, приємна новина. Як повідомило видання Game Rant, оновлений список вакансій Naughty Dog натякає на те, що ще одна гра в серії Uncharted знаходиться в розробці. Вони зараз шукають програміста, який спеціалізується на фізиці. Опис вакансій на сторінці виглядає досить цікаво. Доги вимагають від потенційного кандидата уміння працювати з керованими транспортними засобами, фізичним моделюванням тканин або канатів. Звичайно, що і у The Last of Us два є можливість лазіння по мотузці, але використання канатів та водіння – це механіки суто із Uncharted, що, як вважає GameRant, може бути ознакою відродження серії. Звичайно, це може відноситися до нових ай пі, бо студія зараз працює над кількома трипл ей іграми. Але це лише припущення, оскільки Ніл Дракман заявив, що доги зав'язали з серією Uncharted та розробку передали іншій студії. Студія Digital Extremes нарешті показала геймплей Soulframe. Це нова умовно безкоштовна фентезійна ем ем о, яка сильно відрізняється від Warframe. Тут гравцям доведеться використовувати магію у зв'язці з холодною зброєю замість варфреймів та різних технологій. На жаль, але у гри до сих пір немає дати виходу. Nacon показала новий геймплей гонки Test Drive Unlimited Solar Crown від студії Kylotonn. Автори продемонстрували купівлю Alfa Romeo вісім сі в автосалоні і поїздку різними районами Open World, як по місту Гонконг, так і по острову. Якщо говорити про деталі, то ця демонстрація мені здалася трішки кращою, ніж минула. На карті і в оточенні з'явилося більше деталей, але основне, що мені сподобалося, це імерсивність, яка взята прямо із попередніх частин. Я, звичайно, говорю про можливість тест-драйву машин, вмикання-вимикання поворотників, фар з ручним керуванням та опусканням, підійманням бокового скла. Звичайно, що нам показали і анімацію складного даху. Не знаю, чи вийде у них повернути атмосферу ті ді ю, але знаю, що гра вийде на початку двадцять четвертого року. сі ді пі ар повідомили, що оновлення два нуль для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім вийде до релізу Phantom Liberty. Безкоштовний апдейт переробить систему умінь, поліпшить поліцію і бойову систему, додасть систему стрільби в автомобілі та внесе деякі інші зміни. Гравцям рекомендують почати проходження заново, якщо вони хочуть побачити абсолютно всі нововведення в грі особисто. Також студія показала перелік фіч, які з'являться у Кіберпанку тільки в платному аддоні Phantom Liberty і тими, які будуть в безкоштовному оновленні два крапка нуль для базової гри. Отже, перероблена система поліції та імпланти, оновлені здібності та дерево навичок, поліпшений штучний інтелект ворогів, бої на тачках, а також перепрацьована система луту будуть доступні всім гравцям, у яких є базова гра. В той же час новий район Псарня, нова сюжетна лінія, завдання, замовлення, тачки з можливістю установки на них різних стволів, босфайти, збільшений максимальний рівень до шістдесятого і все, що зв'язано з новим сюжетом та районом, буде лише в платному доповненні. Нагадаю, Phantom Liberty вийде двадцять шостого вересня.
Сумна новина. Річна підписка на всі без виключення тарифи пі ес Plus значно подорожчає з шостого вересня. Для прикладу, у Штатах за річну преміум підписку тепер проситимуть сто шістдесят долярів замість ста двадцяти, а за найпростішу Essential візьмуть вісімдесят баксів замість шістдесяти. Sony оправдує це тим, що, мовляв, вони хочуть і далі радувати аудиторію пі ес Plus високоякісними іграми та додатковими перевагами, хоча в стандартній підписці, на жаль, буває роздають різний непотріб. Звичайно, ніяких нововведень не чекайте, обійдемося, так би мовити. Днями для власників преміум видання в ранньому доступі стала доступна Starfield. При цьому гра вже показала перші рекорди. За даними SteamDB, піковий онлайн у Steam досяг позначки в двісті тридцять чотири тисячі одночасних гравців. Тобто проект Тода Говарда зайняв шосте місце серед найпопулярніших ігор на платформі. Ясна річ, що після повноцінного релізу онлайн зросте в рази. До речі, запуск, як не дивно, пройшов без серйозних проблем. Преса в основному похвалила проект від Bethesda, але у грі достатньо проблем невеликого масштабу. Нову ар пі джі зустріли тепло, але думки щодо окремих її аспектів розділилися. Хтось хвалить деякі елементи, а хтось лає. Digital Foundry говорять, що гра б тільки виграла, якби не робила ставку на гігантський всесвіт. Гравці дуже незадоволені відсутністю оптимізації на П К, а особливо на картах Nvidia, коли гра просто ставить майже будь-яку відеокарту на коліна. Я також від себе відмічу, що мені дуже не сподобалася погана якість лицьових анімацій, а також відносно застаріла графіка, слабкі діалоги і простенька історія. Я також не був здивований часто пустим планетам, також я прочитав кілька відгуків, де гравці були незадоволені квестами. Також часто бачив думку, що гра дуже нудна, а ще бачив, коли люди писали, що це типова гра від Беседки з наступним питанням типу «А що ви хотіли?». Як би там не було, але дуже рекомендую дочекатися наш огляд, там розберемо все детально. Також у гри на П К є проблеми з оптимізацією, особливо це помітно на відеокартах Nvidia, але це взагалі не дивно для цього року. Наприклад, на ар ті екс сорок шістдесят в тисяча вісімдесят пі на мінімалках і без еф ес ар два тайтл видає в середньому шістдесят три еф пі ес. На відеокарті джі ті екс десять шістдесят і низьких з використанням технології еф ес ар можна отримати тридцять сім еф пі ес, а на ар ті екс двадцять шістдесят п'ятдесят сім еф пі ес. До речі, гра почала отримувати перші моди, і один із них досить корисний. Я говорю про мод з додаванням підтримки ді ел ес ес, якого немає у грі. Також вийшла гарна модифікація з налаштуванням поля зору. Коротше кажучи, проект вийшов хоч і цікавий, але далекий від ідеалу, тому поговоримо дуже детально в нашому огляді.
Ну і гарна новина. Вийшла українська любительська локалізація для Starfield. Переклад зроблений за допомогою штучного інтелекту і ставиться поверх англійської мови. Як говорить автор, він буде доопрацьовувати локалізацію і виправляти помилки протягом наступних кількох тижнів. Тому рекомендую скачати і встановити, якщо ви не збиралися грати з англійською. Посилання на скачування із Nexus Mods в описі. З'явилися інсайди, що Sony проведе свою нову пряму трансляцію State of Play вже у вересні. Припущення почались, коли Джеф Граб написав у Твіттері, що він почув, що нібито наближається State of Play. Враховуючи попередній досвід, як Sony проводить свої презентації, це все здається дуже ймовірним. Цікавий факт, що він зв'язав нещодавнє суперечливе підняття цін на підписку пі ес Plus, мовляв, це може стати підказкою для нової State of Play. Типу, Sony може розкрити справжні причини підвищення вартості під час заходу, однак це лише його припущення. Якщо говорити про саму презентацію, то ми точно зможемо побачити Spider-Man два, яка безперечно забере велику частину ефіру. Також може бути показана Helldivers два, яка має вийти цього року. Ще ходять чутки про показ Rise of the Ronin, подробиці якої недавно з'являлися в мережі. Цілком ймовірно, що ці дві гри отримають точні дати релізу. З великою ймовірністю покажуть нову пі ес п'ять, яку ще називають Slim, хоча дехто вважає, Slimом там і не пахне. Інсайдери вважають, що буде продемонстрований повноцінний дизайн консолі, технічні характеристики, а також оголосять дату старту продажів, який за чутками запланований на вересень. Особливо мені хотілося б отримати анонс Ghost of Tsushima на П К. Напишіть, що ви чекаєте від презентації. Днями Ubisoft знову перетасувала команду розробки серії Far Cry. Так, Сандра Ворен була підвищена до віце-президента та виконавчого продюсера франшизи. Для розуміння, вона займалася розробкою Far Cry Primal і була бренд-продюсером Far Cry шість. На новій посаді вона керуватиме всім брендом і командами розробників Far Cry, розташованими в різних куточках світу. Гендир Ubisoft Монреаль Крістоф Дерен прокоментував призначення загальними фразами. Сандра – зразковий керівник, який органічно поєднує свій досвід у виробництві відеоігор із глобальним баченням бренду, а глибоке розуміння динаміки розвитку студії роблять її цінним співробітником. Тобто тепер Ворен стала керівником усієї серії. Це призначення послідувало за підвищенням сценариста Far Cry п'ять Дрю Холмса до посади керівника франшизи Far Cry кілька тижнів тому. Він займатиметься баченням і концептами ігор. Чи допоможе це серії зрушити з мертвої точки, покаже лише час. З чуток, Ubisoft зараз працює відразу над двома Far Cry. Сюжетну Far Cry сім на Snowdrop і мультиплеєрний extraction шутер, але на якій стадії їхня розробка, поки що не ясно.
Хочете графону? Тоді тримайте. Справа в тому, що японська інді-студія Nihil Inane випустила перший геймплейний тизер Lost Fragment. Це буде хорор з елементами шутера від першої особи з фотореалістичною графікою, який вони розробляють на фундаменті Unreal Engine п'ять. При цьому автори створюють оточення і гру повністю вручну, без використання фотограметрії. Видно, і їм не дає спокою хайп навколо Unrecord. У відосі гравець, озброєний пістолетом, іде моторошним коридором закинутої лікарні, а навколо нього відбуваються дивні речі. Все це супроводжується моторошними підкреслюючими атмосферу звуками. До речі, я хочу відмітити, що геймплейний фрагмент нагадав мені про останній Resident Evil, однак пропрацювання деталей у цьому тизері набагато крутіше. Але на те він і тизер, щоб справити перше враження. Такий реалізм досягається не тільки завдяки високоякісним текстурам і якісному освітленню, а й розташуванню камери, яка, як і в Unrecord, працює як нагрудний відеореєстратор. Люди позитивно оцінили ролик, деякі пишуть, що графіка просто зносить дах, хтось писав, що у нього відвисла щелепа від картинки. До речі, хоч і графіка виглядає шикарно, але багато людей в коментах сумніваються, що студія показала справжній геймплей, а не пререндер. Ясна річ, що ні дати виходу, ні платформи ніхто не повідомив. Більше того, дехто із коментаторів взагалі має сумніви, що ця гра коли-небудь вийде. До речі, а вам як такий графон? Напишіть. сі ді пі ар підтвердила, що на даний момент понад двісті п'ятдесят розробників працюють над The Witcher чотири під кодовою назвою Polaris. За словами гендира Адама Кічинського, наприкінці липня команда Phantom Liberty складалася з трьохсот осіб, а після релізу аддону більша частина команди перейде до нового проекту. Деякі розробники будуть переведені на Cyberpunk два або на новий оригінальний ай пі Hadar. Крім того, в планах студії є підтримка Phantom Liberty після запуску. Крім того, із нового графіка видно, що команда The Witcher чотири значно збільшилася за останні місяці. Як би там не було, але реліз The Witcher чотири варто чекати не раніше, ніж через три роки. Нагадаю, що нова гра у всесвіті Відьмака розробляється на Unreal Engine п'ять. Спеціалісти із Digital Foundry поділилися думкою про демоверсію STALKER два. Як і багатьом іншим відвідувачам, їм було цікаво спробувати шутер від українських розробників. Експерти вважають, що гра виглядає багатообіцяюче, бо джі ес сі використовує сучасний рушій Unreal Engine п'ять і задіяли технологію глобального освітлення Lumen, а також віртуалізовану геометрію Nanite. Проте до релізу, який відбудеться у першому кварталі двадцять четвертого року, розробникам, очевидно, прийдеться ще доопрацювати багато нюансів. Digital Foundry було цікаво, як джі ес сі впорається з усіма завданнями і оптимізацією, враховуючи, що це було демо для П К, а не для Xbox Series. Один із оглядачів зазначив, що герої не виражають емоцій під час розмови.
Вони з кам'яними обличчями часто дивляться вбік. Експерт відчув, що персонажі схожі на манекенів, а їхню озвучку назвав незвичною. Проте знайшовся і позитивний момент. У лісі вони зустріли ен пі сі, який під час перестрілки реалістично втік і сховався. Також спеціалісти порівняли технологію Lumen в STALKER два із розширеним виданням Metro Exodus, і у цьому аспекті шутер від фор ей Games сподобався експертам більше. Також журналісти звернули увагу, що наніт не використовували для листя на деревах, тому його підвантаження було помітним. Вони вважають, що графіка в STALKER два класна, але є ще куди вдосконалюватися. Також вони похвалили арт-дизайн, назвали досить перспективною механіку стрільби. В підсумку Digital Foundry зробили висновки, що гра вийде чудовою на релізі. Також Максим Янчій, провідний програміст Xbox версії другого почекалкера та ком'юніті-менеджер Захар Бочаров розповіли ай джі ен про труднощі, з якими розробники стикаються щодня. Зараз в Україні працює сто шістдесят девелоперів із трьохсот шістдесяти, решта знаходиться у Чехії. До війни джі ес сі використовували власну студію захоплення рухів в Києві, але після того, як компанія вирішила внести в гру сюжетні зміни, їй довелося створити нову мокап-студію вже в Празі для внесення правок. А через те, що російську озвучку вони відмінили, компанія вирішила присвятити додатковий час та гроші для англійськомовного войсоверу і найняти для цього англомовних акторів. Також в інтерв'ю вони торкнулися питання про зливи і заходи безпеки. Так, за їх словами, причина постійних витоків в джі ес сі заключається в тому, що системи безпеки між студіями в Україні та Чехії різняться, і їм потрібно захищати файли на кожному кроці, і, звичайно, через це у хакерів більше шансів на злам, якщо ці файли курсують між двома країнами. STALKER два і переноси – це синоніми, але, як говорять джі ес сі, у них були дійсно вагомі причини відкласти гру на початок наступного року. Бочаров каже, що весь контент для STALKER два вже готовий. Залишилося лише відполірувати проблемні місця. В джі ес сі наполягають, що студія все ще націлена на рівень графіки, показаний у трейлері двадцять першого року. Розробники все ще вірять, що зможуть це зробити, реалізувати свої амбіції, показати світові, на що вони дійсно здатні, хоча не виключають труднощі на своєму шляху. В свою чергу Євгеній Григорович розповів, чого саме чекати від STALKER два. Він говорить, що все залежить від очікувань гравців. Мовляв, часто так буває, що гравець уявляє STALKER два зовсім іншим проєктом, ніж він є насправді. Але коли гравці грають без завищених очікувань, вони починають досліджувати, відкривати, що там їм приготували, які є механіки і так далі. Григорович говорить, що ця гра кардинально відрізняється від інших проєктів загалом, тому що вона поєднує дуже різні жанри. Він додав, що є проєкти з величезними світами, але немає жодної з сетінгом у Чорнобилі. Це реалістичне, сучасне Середовище з великою кількістю наукової фантастики і дуже глибока, цікава та нелінійна історія. Як би там не було, але STALKER два запланований на перший квартал наступного року. Наші враження від демки можете подивитися на каналі. Не повірите, але є можливість, що офіційний анонс G T A шість відбудеться вже незабаром. Авторитетний інсайдер Tez два з величезним послужним списком повідомив, що Рокстари вже найближчим часом анонсують довгоочікувану шосту частину. І ця інформація має всі шанси бути правдою. За словами Тез, натяки на близький анонс заховані прямо у G T A Online. Він вважає, що під час апдейту в гру додадуть івент, де гравці будуть шукати скарби чи новий колекційний предмет, який стане тизером майбутньої гри. Те, що Рокстари робили раніше, підказує, що доволі правдоподібно, тому що G T A Online раніше вже була їхнім майданчиком для тизерів та чисельних пасхалок. Достатньо згадати ті футболки з інопланетянами, присвячені десятиріччю G T A п'ять, які з'явилися в грі, а потім швиденько зникли з G T A Online. На футболках були принти з зашифрованими посланнями на кшталт «Одного дня все стане відомо». Що ж, можливо, цей день наближається. Складається враження, що рокстари тупо рофлять, дивлячись, як шизофанати вигадують абсолютно безумні теорії. Але є й більш об'єктивний факт. Фінансовий прогноз Take-Two виглядає сонячніше, ніж день у Лос-Сантосі, і має на меті підскочити до восьми мільярдів доларів чистого доходу в наступному фінроці. Якщо Take-Two не випустить всі свої трипл ей ігри, що знаходяться в розробці, окрім G T A шість, в тому ж фінроці ніщо так не зрушить з місця, як продовження найбільш продаваної гри всіх часів і народів. І я кажу не про Майнкрафт. Напишіть, що думаєте про все це в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.